Продовження сьогоднішнього читання почнеться з розділу «Бути собою». Протагоністи повсякденного життя. Я дуже довго не могла зрозуміти, хто такі протагоністи. А виявляється, це головний персонаж, дослідник свого життя, повсякденного життя, людина, яка прагне змінювати, дослідивши його. Потрібно набагато більше мужності, щоб залишатися на місці і слухати власне серце, аніж щоб здійматися вгору по кар'єрній драбині, добиватися успіху, заробляти гроші чи мати таку звану чудову родину. Зупинитися, щоб почути і побачити очищеним розумом і серцем, а вже потім перейти до конкретних учинків. Ми не повинні жити бездіяльно або ж діяти відірвано від власного серця. Навпаки, ми повинні діяти, щоб засвідчити своє серце і свої думки. От такий цікавий розділ, і йому я присвятила багато часу. Тут є слова, які потрібно запам'ятати, мабуть, і записати в своєму щоденнику. Автор в книзі пише, що, подорожуючи світом, я усвідомив, що є одна річ, яка об'єднує всіх людей нашого часу – брак самоповаги. І от я подумав, що бути протагоністом свого життя не означає бути агресивним, рішучим переможцем, а навпаки, знати, що ти маєш цінність, незважаючи на невпевненість, власні недоліки, особливо в період страждань. Бути протагоністами означає дозволити собі бути слабким. Якщо ми не приймемо наші слабкості, то приречемо себе на роздвоєння особистості. Ми вже не будемо людьми, ми будемо жити, ненавидячи частину себе самих. Тоді як наш Бог прагне, щоб ми усвідомили і прийняли навіть наші недоліки. Жити потрібно повноцінно, інтенсивно.
Непотрібними стають пошуки нібито відповідальних за наші невдачі. А тепер візьміть, будь ласка, свої записнички, і я буду читати все, що написав автор. Кожне слово потрібно запам'ятати і записати. Треба стати протагоністами свого життя і не довіряти тим, хто ніколи не помиляється, хто завжди правий, завжди самовпевнений, почувається кращим за інших, ніколи не показує, що відчуває, приховує емоції, постійно осуджує і звинувачує інших, нічого не боїться, не має недоліків, не ризикує, жертвує іншими, маніпулює і шантажує. А також не довіряти кар'єристам, шукачам конкурентів, заздрісникам, ревнивцям, шукачам слави, пліткарям, наклепникам, тим, хто хоче вразити інших, тим, хто боїться втратити престиж. Коли ти на зв'язку з твоїм справжнім «я», тобі байдуже, що про тебе кажуть і думають інші. Ти не звертаєш увагу на зовнішню похвалу. Критика не спричиняє дискомфорт. Ти не маєш шукати в інших причини своїх слабкостей і не маєш ідентифікуватися з ілюзіями та занадто досконалими ідеалами твоєї особистості. Автор висловлює свої думки, які майже повністю співпадають із моїми думками. Скільки разів ми думали, що все зробили неправильно.
що змарнували і викинули на смітник усе наше життя, оскільки не досягли того ідеалу, який поставили собі за мету. Однозначно, я дуже часто і майже все ж своє життя так думала про себе. Ми вирішили, що станемо кимось важливим у суспільстві і досягнемо професійного успіху. Ми спланували ідеальне подружнє життя, випустивши з поля зору самих себе і нашу специфічність. Ніхто ніколи не задумується над власним «я». Унікальність зараз не в ціні, адже інвестується завжди в когось іншого. Це ж набагато легше і менш боляче. Більшість людей ідентифікуються з панівними культурними і суспільними моделями. Це моделі, які свідомо створені недосяжними, щоб тримати наших сучасників на прив'язі, незадоволення і розчарування, аби вони завжди були готові споживати і змагатися задля зменшення страждань. Натомість ми повинні переосмислити нашу вроджену безпорадність і слабкість. Потрібно почати працювати над своїми слабкостями. Наше дитинство чи підлітковий період, який ми не хочемо згадувати, переосмислити і полюбити, вийде на перший план, а всі наші добрі постанови вилетять у трубу. Наприклад, коли ти не хочеш бути заздрісним, але старі рани роблять своє чорне діло. Лише тоді, коли повернешся у власне серце, ти зможеш жити спокійно і навчишся пробачати. Лише тоді прощення стане питанням вибору, а не страждань. Я пробачаю, щоб остаточно визволитися з-під влади інших.
Страх помилитися виникає, оскільки помилки вважаються провалом особистості. Страх того, що неможливо передбачити і контролювати, страх ризику і страх страждань. Не бажаючи прийняти неминучість смерті, неможливо погодитись з іншими. Неможливо погодитись з труднощами. Неможливо погодитись з поразкою. Неможливо погодитись з невпевненістю, зі слабкістю. Неможливо погодитися з відкиненням, з невідомим, з перемінами. Неможливо погодитися з можливістю програти. Необхідно врахувати, що життя не є ані прекрасним, ані поганим, не світлим і не темним. Воно темно-світле. Страждання і смерть є невід'ємною складовою життя. Особа, яка приймає свою смертність, свою слабкість, стає активною, відкритою на переміни, життєрадісною і по-справжньому оптимістичною, з високим рівнем самоповаги людиною. Вона зможе змінювати ситуацію, оскільки змогла змінити свої слабкості. Я висловлю зараз свою думку. Скільки я знаю осіб, які почули або страшний діагноз, або відчули, що не так багато часу лишилось, відчули підступність смерті і починали поспішати, бо не встигають ще щось зробити в цьому житті, намагаються жити активно, завершити всі свої справи. І це виявляється вже занадто пізно. Так чому ми на протязі свого життя втрачаємо той час, роздумуючи про свої слабкості і нічого з цим не роблячи?
<clears throat> Автор продовжує. Я мрію, що одного дня це внутрішнє розуміння неминучості смерті, яке має бути рушієм усіх наших вчинків і яке зберігається в тихих закутках нашого серця, зможе бути прийнятим усіма людьми. Цього дуже складно досягнути і потім зберегти, адже це розуміння передбачає, як я його називаю, знижений рівень особистого неврозу, який веде до справжнього життя, до справжнього людського життя, оскільки воно буде витрачене не на те, щоб володіти речами та особами, контролювати і маніпулювати ними, а на повагу до їхньої специфічності та споглядання їхньої надзвичайності. Лише за таких умов можливо прийняти існування іншого, тобто іншої особи, відмінної від мого «я». Цей інший стає для себе відродженням і новою мірою, а я існую настільки, наскільки існує інший.